Доброго дня, Е, дівчата, хочу вам запропонувати, вже прийшли холода. До вашої уваги костюми теплі, в яких йде десь шістдесят відсотків шерстяна ниточка. Е, Це, ця моделька з брючками, отакими приуженими внизу на манжетки є в трьох кольорах: е, чорний, сірий і коричневий. Тут іде капюшончик, так? А є окремо такі брючки, окремо брючки, е, костюм е, коштує дві тисячі двісті, окремо брючки дев'ятсот гривень, є в трьох розмірах. М, L, X L. X L йде аж до п'ятдесят шостого розміру одягається. Є така сама модель з моделлю палаца, брючки широкі, в двох кольорах, в сірому і в коричневому, але ж там буде е, стоїчка, не капюшончик. Ціна буде така сама дві тисячі двісті. Отакий теплий костюм. Це тканина вже йде, тепла, кашемірова. Кашемірова тканина. Е, Розміри є від сорок шостого до п'ятдесят шостого. Колір є бежевий і сірий з капюшончиком. Це такий прогулочний костюмчик. Е, такі теплі туніки, дівчатки, з альпаки до п'ятдесят восьмого шістдесятого розміру, різні кольори, стоїчка шістсот гривень ціна. Е, така кофтина тепла з е, альпаковою ниточкою примісі з капюшончиком сімсот п'ятдесят гривень. А отака кофтина просто з воротничком сімсот гривень, теж з такої ж ниточки. З такої самої ниточки є жилети. Ось вони тут, е, вони по шістсот гривень, такі жилети. А є жилети отакі великого розміру до шістдесятого, чотири кольори, дев'ятсот гривень. Такий довгенький жилетик, альпака. Є колір чорний, слива, е, кавовий і молочний. Вашій увазі можу запропонувати от такі класні світера, дівчатки. Значить, оцей світер іде до шістдесятого, шістдесят другого розміру, шістсот гривень. Він є в шести кольорах і в трьох малюнках. Малюнок, крім цього малюнка, є ще, покажу зараз. Є ще малюнок отакий в різних кольорах, отакий. І є ще малюнок отакий в різних кольорах. Розмір один і той самий, ціна шістсот гривень. Е, До вашої уваги ще можу запропонувати от така туніка плаття. На різний зріст буде різна модель. На когось це буде плаття, на когось це туніка на високих дівчаток, шістсот гривень, десять кольорів, отака моделечка. Дуже якісна, носиться дуже гарно, робочий карманчик. Мене зможете знайти на центральному ринку. Якщо заходити з транспортних воріт, то це від м'ясного цеха другий ряд, місце номер сім тридцять шість. Звуть мене Наталя Володимирівна. Приходьте, буду чекати вас.